Добрий день, everybody. Так от спонтанно записую ролик по Shadowrun, хоча мав би в планах було закінчити спогади про Phantasy Star, про третю, четверту частину, але вирішив згадати Shadowrun, тому що так трішки співпали події. Спочатку Валерчик з каналу Батько Грає продавав карік на аукціоні. От. А потім я, слухаючи YouTube на роботі, прослухав ролик, де один із наших блогерів згадував цю гру, розповідав, і тут мене трішки бомбануло, можна сказати. Не те, щоб сильно, але трішки я не згоден, і зараз буду пояснювати чому. От, власне, коли я прослухав оцінку цієї гри цього експерта, у мене склалось таке враження, що я прослухав, ну, таке. Ну, таке, знаєте, як от взяти, наприклад, оцю гру, от Rings of Power, та, на SEGA, прочитати ззаду, що це повноцінна RPG і так далі, а потім вставити, побачити, як вона виглядає насправді. І навряд чи ти в огляді цієї гри будеш розказувати те, що ззаду написано. Ти будеш розказувати про свої враження. І в неї, до речі, в неї все це є, що відкритий світ, і багато чого можна робити. Тут повноцінно можна досліджувати цей відкритий світ, і навіть можна дракона купити на ньому і літати. Але ви подивіться, як вона виглядає.
І чи стане наснаги у цьому всьому розбиратись, дивлячись на це, що відбувається на моніторі? Ну, далеко не факт. Я розбирався, я довгенько цю гру грав, не проходив, але я би, ну, це достойна гра. Але те, що вона must-have для любителів РПГ та навіть любителів Sega, я не скажу. Тому що ви можете в неї пограти годину і сказати: "Ні, не моє". Хоча гра достойна. От так от виглядає огляд Shadowrun, який я подивився, що людина просто прочитала ззаду і почала розказувати, як там все круто, як там все свіжо виглядає, і от що я маю на увазі, чому мене бомбануло, коли я дивився, випадково послухав огляд від експерта ретро-ігор на Ютубі. Коротше, якось так. От, і власне тому я думаю, що швидше за всього наш оглядач в неї навіть не грав. Чому? Ну, давайте так. Це буде не <laughs> ніяка там критика ролика, який я подивився, це буде не огляд професійної гри, тому що для того мені треба було б її мінімум ще раз пройти. А це будуть просто спогади, просто такі ностальгічні спогади з легеньким таким бомблінням з того, що, ну, з чим я не згоден в цьому огляді, власне, який я подивився коротенькому. Так от, ну, що таке Shadowrun? В принципі, лор Shadowrun заключається в чому? Я згоден, що це суміш кіберпанка і фентезі, тобто там в цьому сетінгу, кіберпанківському похмурому та сетінгу присутні різні ельфи, гноми і так далі. І навіть є дракон, за спойлеру, хто захоче пограти, в кінці там навіть буде дракоша. Суть у чому? Тому що там який 2000 якийсь рік, 11-12, люди почали мутувати в тролів, орків і так далі. У людей почали народжуватися гноми і ельфи, і таких людей почали називати людьми, мета-людьми, і, коротше, в корпорації теж згодом почали розвиватися, не стояли на місці, виробляли різні імпланти, покращення і так далі для людей. І тут іще й Дракоша з'явився, і люди почали, з ним з'явилася магія, люди почали активно використовувати магію. І от в оцій от каші, в оцих корпораціях, всяких вбивствах, впливаннях, і, коротше, буде проходити наша гра. От. Коротенько, з чого починається? Згоден наш Джошуа, головний герой, як сказав експерт, охотник за головами. Ну, хай буде охотник за головами, в принципі, можна його так назвати. Але як ми собі уявляємо охотників за головами? Ну, це якісь такі хлопці, типу таких от, таких от, таких, та? Ми ж починаємо гру абсолютним, ну, можна сказати, бомжем, тому що поясню далі чому. Взагалі, до речі, слово Shadowrun пішло саме з таких людей. От в цій от каші, от в цьому сеттінгу, була купка людей, найманців, так би мовити, які за гроші любили любу роботу. Там, від вбивства до викрадення якихось документів, до там, віднести посилку. Ну, коротше, найманці, які за гроші робили любу не дуже чесну роботу, і, власне, через те їх і називали їхню роботу. От кожне завдання цієї роботи називалось раном, побігом, бігом. І через те, що воно не дуже легальне, типу в тінях. От бігунці в тінях, Shadowrun. <laughs> Власне, звідси назва гри. Так от, наш Джошуа ранер, бігунець, його брат був теж ранером. І, коротше, він при загадкових обставинах загинув, і наш Джошуа хоче знати, при яких обставинах, хто винен, покарати, відомстити і так далі. І з цього починається, власне, гра. Він прилітає в мотель, де останній раз бачили його брата, і починається, власне, гра. Чому <laughs> я так критично сказав охотник за голову? Ну, тому що в цій грі я, знову ж таки, не хочу сказати, що ця гра погана, але і не хочу сказати, що вона, як сказав експерт, цілком must play для тих, кому подобається сеттінг кіберпанка. Окей, може подобатись сеттінг кіберпанка, але уявіть собі, ви з'являєтесь повністю бомжем, ви не знаєте, куди йти, що робити, що власне відбувається. Входите, там десь якийсь дядько йде, ви його вбили, і хто знає, а для чого. А це мінус карма, репутація і так далі. Так от, Власне, чому я кажу, ця гра не для всіх, тому що в цій грі, як вона РПГ в сеттінгу кіберпанка. І як в кожній РПГ, це класика, ти починаєш слабким персонажем і там прокачуєшся і так далі. І от саме прокачка і заробляння гульденів, грошиків, тут дуже зроблено, ну не дуже. Сама гра нічого, я в жодному разі не хейчу, це гра на сешки, я люблю сешку і я просто згадую, як я грав в перший час. Без книжки перекладача, по-перше, не знаючи мови, ну там взагалі нереально. Тому що суть цієї гри в чому? Ти навіть ідеш в цей мотель, де брата бачили останній раз, і хочеш забрати його грошики, ой, грошики, речі його там. І тобі каже, бугай там сидить, каже, та вони в мене, каже, хочеш забрати, от дай мені там 200, там 250 гульденів. І ти такий, а де? Тобто наш бравий мисливець за головами має нуль грошей, нуль репутації, нуль прокачки, тобто все. І єдиний варіант <laughs> назбирати цих грошиків – це йти до так званих Джонсонів. До речі, кожен найманець, наймаючий той, що дає завдання, персонаж, якого ще треба знайти, де він там сидить, в якомусь кафе «Ластівка», та? І в нього взяти завдання. Самі прості завдання – це, наприклад, там піти віднести, взяти в одному місці якусь посилку, віднести в інше місце. І все. Здавалося б, просто, єдина там складність в тому, що тебе можуть вбити, тому що, ну, ясне діло, вже там бандити кругом, плюс вампіри різні і так далі. Але воно коштує, ну, скажімо, там дадуть вам 20 грошей, а вам треба 250, щоб просто, так би мовити, перше сюжетне завдання зацапати. І от оця система, вона дуже затягнута тут, тому що ми мусимо бігати, виконуючи дрібні завдання, щоб бодай трішки прокачатися, щоб заробити, щоб взяти от елементарно по сюжету просто забрати речі брата і там вже відштовхуючись від того, що ми знайшли і так далі, піти десь далі, де, звичайно, буде складніше і так далі. Коротше, перші години 3, а то і більше, вся наша гра буде базуватись на тому, що ми йдемо, беремо завдання отакі простяцькі, кур'єрські, такі принеси, подай, та? Або там проведи чувака, от, і там до одної точки. От він там сидить в такій-то будівлі, треба знайти ще ту будівлю, і він тобі говорить, що його треба провести там до бази ядерних відходів. І добре, що ти полазив трішки по локації і десь там побачив оцей значок ядерних відходів, ну, ядерної загрози, ти його побачив, такий думаєш, а, це, мабуть, туди його треба відвести, ти відводиш, о, ну, добре, виконав хоч це завдання, пішов до Джонсона, а Джонсон тобі дав там 30 гривень.
А 30 гривень це взагалі нічого, тому що. От. І, коротше, щоб більш-менш почати грати, кілька годин, не менше 3 годин, треба от виконувати. Можна взяти простіше, ой, не простіше завдання, а, наприклад, так би мовити, веселіше. Тебе можуть послати в якусь закинуту будівлю і там відстрілювати зомбіків. Так, ти можеш піти відстрілювати зомбіків, але в цій будівлі там, знову ж таки, все рандомно. Окрім зомбіків, там можуть на тебе собаки якісь напасти, вампір може налетіти, якась гургуля, якась ще почвара. І вони не враховуються. Тобто завдання зомбіків настріляти, а на тебе там напали якісь вампіри, загризли тебе, якщо ти слабо прокачаний, і знову все спочатку, і знову грошей ноль. Тобто система, оця грінда оцього, дуже так вона, ну, не збалансована. Тому що, наприклад, якщо ми візьмемо ту саму Phantasy Star, навіть на восьмібітці, там теж без грінда ти не підеш, там навіть в першому бою, якщо так рандом зіграє, тебе може завалити в першому бою, ти, ну, бо так складеться, що тебе просто вб'ють спочатку і ти не це. Але там як? Там ти погріндив якісь там 20-15 хвилин, підняв там рівень і пішов далі, пішов далі, пішов далі. І якось грінд і присутній, але менш такий він. А тут от без, ну, а тут взагалі ніяк. Або якщо ми візьмемо Shining Force, там взагалі можна без грінда, якщо просто думати, як походити правильно, яку магію заюзати, яким персонажем відійти, яким наоборот прикрити, навпаки, то ти, типу, ну, можна подумати і без грінда. В Shadowrun ж не вийде. І от оця сама фішка, вона багатьох тих, хто захоче спробувати цю гру, ну навіть тій людині, якій подобається такий сеттінг кіберпанка, ця система може просто задушити. От. Тому що ніяк. От. І оце, мабуть, такий самий головний мінус, про який наш експерт нічого не сказав, а просто проспівав хвалебні оди, як на заднику картриджа та описі гри, що це РПГ в кіберпанковському сетінгу, і навіть на сьогоднішній день вона виглядає свіжо. Ну як вона може виглядати свіжо на сьогоднішній день, як це одна з перших, а в такому сетінгу вона, мабуть, взагалі єдина на Сегі, що в кіберпанківському сетінгу такі от ельфи-гноми. Але справа не в цьому, вона стара, вона, можна сказати, експериментальна. Тут слабо збалансована система прокачки цього грінда, і графіка виглядає, ну, <laughs> навіть в Shining Force 2 краща графіка, тому що це, ну, вже пізніше гра вийшла. І говорити, що ця гра виглядає свіжо на сьогоднішній день і вона must-have, ну, я би не сказав. От, за це мене трішки так підбомбило. Хоча, знову ж таки, я не скажу, що ця гра погана. Прикольних речей там теж багато, і взагалі речей різних у неї дуже багато. І якщо її оглядати, якби я сів її ще раз пройшов і почав розказувати саме про всі механіки, про там от різне те, що в неї є, от щоб розказати все, що в неї є, в принципі, мені б знадобилося, ну, мабуть, більше години. Тому що там реально дуже багато всього є. Там і різні, по-перше, ти можеш обирати трьох різних героїв. Ну, наш Джошуа може бути, наприклад, хакером або воїном, або магом. І ти, звичайно ж таки, школяр сидиш, або навіть не школяр, ну я вже, можна, вже був постарше трішки, коли сежка в мене була. І ти все одно думаєш, ну я зараз або самурай крутий, або маг, зараз буду шваркати фаєрболами. А фіг тобі, не будеш ти шваркати фаєрболами. Маг взагалі там, за мага, мабуть, тільки такі гурмани грають, хто вже гру пройшов не раз і багато чого шарить в цій грі, тому що почати грати магом, ну це взагалі треш. На мій погляд, я от проходив за хакера, і це, мабуть, самий такий нормальний варіант, тому що, ну тільки тому, що грінд можна трішки скоротити. Тому що ти можеш брати в завдання в матриці, там, як експерт сказав, гра в грі, і подивіться, як круто і як вона круто виглядає. Та як вона круто виглядає? Ну це гра в грі, чи система дають тобі завдання, наприклад, зламати якусь двері, якісь в якусь базу і вкрасти оттуда, скачати якусь інформацію, або стерти якусь інформацію, або поламати систему захисту. І ці завдання в матриці, от в віртуальному світі, та вони діляться теж на різні варіанти. Саме простіше там щось зламати, якийсь простенький фаєрвол, що теж оплачується не дуже, але все-таки краще, ніж відстріл зомбаків, які можуть не вийти, а вийти собаки. І, коротше, та, можна сказати, що сама результативна прокачка — це якраз оце в цій матриці. Як воно виглядає? Ну там просто ти заходиш як своїм аватаром в віртуальний світ, та йдеш там якийсь чіп, зламуєш, скачуєш і так далі. І там присутній захист, програми захисту, так звані айси, які повинні тобі помішати. Сама система боротьби виглядає, ну, типу, як в JRPG. В тебе є скіли, які ти юзаєш, там, типу, атакуючи, інвіз і так далі, щоб обійти і так далі ці програми. У програмах теж є скіли, які можуть там або стерти якийсь твій скіл, або там, ну, коротше, в них завдання тебе викинути з системи, прибрати, щоб ти там не шкодив як вірус. Та? І ще там присутній так званий Black Ice, який взагалі може тебе замочити. І це може печально закінчитись. І це ж, ви ж розумієте, що ти, <laughs> якщо взяти складне завдання в матриці і зафейлити, мінус гроші, все по новій, що теж не дуже приємно. Тоді, і там знову ж таки такий рандом, що ти не вгадаєш, тому що самі Джонсони, от всі, хто дає завдання, їх звати Джонсони, так от ці Джонсони, ти не знаєш, яке завдання вони тобі дадуть, і тому треба декілька разів підходити. Наприклад, тобі треба завдання простіше, а він тобі дасть складніше, або дасть якесь взагалі дешеве, яке ти вже легко. І ну, в цьому теж рандом і такої системи конкретної, які б я, ну, Своїм досвідом, у мене не дуже цей досвід, тому що я гриз сам її <laughs> без інтернету і так далі. От, на моєму досвіді я тільки можу сказати, що краще грати за хакера, це скоротить саму прокачку. От. Плюс ще є, звичайно, тяжкі завдання корпоративні, там, типу, піти, одна корпорація тебе найняла, та, щоб ти в другій корпорації наробив шороху або щось викрав. Але там взагалі ці завдання доволі тяжкі, і щоб їх виконувати, це треба гарно прокачатись. Хоча, ну, можуть бути вони і цікаві, тому що там. Але тяжкі, ну це от знову ж таки, можна тільки за оці корпоративні завдання довго розказувати. Тому що, наприклад, ти взяв корпоративне завдання, зламуєш їхні двері, заходиш туди, а там 5 поверсів, а те, що тобі треба, лежить на третьому поверсі. Тобі треба зламати купу дверей. Ти можеш ці двері не взламати, купити до них ключі, а ключі коштують дуже дорого. А це знову ж гроші, їх треба десь намайнити, а майнити, ви знаєте як, це довго і нудно. Ну, коротше, отака от система. Так от, знову я про мінуси заговорив, хоча вже почав говорити про плюси. Ну окей. Знову ж таки, в цій грі багато чого є. І в плані прокачки. От, наприклад, от така фішка. Ти можеш за великі гроші купити там контакт якогось крутого мафіозі. Якщо в тебе все вийде і в тебе буде достатньо прокачки в плані карми, а не тільки грошей, то він може взяти тебе в свою банду. І ти вже, будучи в банді, тобі там різні привілегії. Наприклад, ти можеш купити там, наприклад, якісь шмотки зі скидкою, тому що ти в цій банді, і продати їх дорожче. Вже як варіант підняти грошики. Є така система. Тебе можна зустріти на вулиці рандомний чувак і сказати: от в мене є гранати по дешево, купи гранати. І ти такий: о, клас, ну, гранати не помішають. А от то виявився коп під прикриттям і такий: ага, а для чого тобі гранати? А ну давай признавайся, хто такий? Можна там знову ж таки пограбувати банк. Може рандомний чувак вискочити, сказати: ой, я бідний, там допоможи, нема де переночувати, дай води напитися, ну типу, що... І ти такий, ну, треба допомогти людині, а то вампір замаскований, він тебе загризе. Або, наприклад, там за цим ти хочеш йому допомогти, а за до нього підбігають люди і кажуть, там є доктори, він дурний, його треба проколоть, віддай, бо він, ну, типу, трішки того. І от таких от речей дійсно в грі багато, що, в принципі, любителям РПГ заходить. Плюс те там діалоги теж цікаві, коли говориш там з Джонсоном, там в такому нуарному стилі діалоги. Ну, зачіпає, зачіпає, але до того, як воно почне оце все робитись, треба пройти оцей грінд і давати гарантії, що він тебе не задушить просто і ти не заб'єш на цю гру, це я не можу сказати. Я можу сказати, що ця гра, без сумнівів, може підійти для тої гри, <clears throat> яку ти можеш взяти на безлюдний острів Тому що дійсно в неї можна провести багато годин, можна перегравати і багато часу ти вб'єш на цей безглуздий грінд, але знову ж таки, пройшовши раз, ти можеш так, ну що, я пройшов там за воїна чи хакера. Хоча, в принципі, хакер і воїн там можна переробляти, прокачати тому ж хакеру бойові навички і буде той самий воїн. А от маг це вже окреме, з нього вже не вийде хакера. От хакер, взагалі, я ж кажу, це саме такий універсал, тому що в нього є спочатку стати, що він може в систему входити, так звана дека в нього є. Цю деку теж треба прокачувати, щоб виконувати більш складні завдання в матриці. Коротше, в грі багато чого є, графіка в неї посередня, я би сказав, не рівняється вона до тої ж самої Shining Force 2. Плюс музика, ну, можна сказати, прикольна, але десь так посередині, тому що, ну, таку, ми бачили такий сеттінг і музику, як, наприклад, візьмемо там Skeleton Crew, або там Techno Clash візьмемо, там теж сеттінг трішки кіберпанковський, але ігри, ну, звичайно, це трішки інші ігри, це не RPG, якби, а Shadowrun все-таки повноцінна RPG. Коротше, гра з однієї сторони прикольна, варто в неї грати, ну, кому подобається такий сеттінг, грати варто. Але те, що вона must play, must have play, і вона зайде усім любителям RPG, зовсім ні. Тому що ця система через годину вас може задовбати, і ви підете грати все-таки там якийсь, не знаю, Baldur's Gate якийсь третій підете грати, або типу того, тому що для минулого покоління, це все-таки більш тепліше. А от з сучасного покоління когось підсадити на цю гру, ну це чисто гурманам-любителям. От. Так що, ну, в принципі, в мене все. Такі мої спогади, як я гриз про цю гру і те, що я пам'ятаю, що в цій грі є. Я вважаю, що розповідати треба про гру, про такого роду ігри треба розповідати, мінімум в них погравши. Навіть якщо ти її не пройшов, то мінімум пограй, і ти не будеш розказувати, що як круто там і свіжо на сьогоднішній день це все виглядає, тому що це просто напис на каріку ззаді, яку можна і так прочитати, або в інтернеті відкрити, що таке Shadowrun на Мегадрайві, від видавника прочитати, що це RPG, в якій все так круто, свіжо і... От. Я вважаю, що корисніше розказати, як воно є насправді, і знову ж таки, я не хейчу цю гру, мені вона більш прикольна, ніж не прикольна. І той фактор, що я її пройшов, зіграв не того, що вона на заднику було написано, що це RPG, яка грається і на сьогоднішній день свіжо і так далі. А я її пройшов, мабуть, перший фактор, який зіграв на те, що я її догриз, це те, що не було варіантів, я не їздив кожен <laughs> раз у місто і не мав змоги часто міняти каріки. І коли я його дістав, в мене банально не було що інше грати.
Тому, ну, граєш у що є і гризеш, як би не було. Але пересилив, перетерпів оцей весь грінд. І потім навіть десь кайфанув, тому що, ну, в грі дійсно багато фішок. Прикольно, коли ти вже там назбирав гроші і фух, там ти вже такий крутий, викосюєш ворогів пачками, ти можеш там купувати все, ти найняв найманців. Знову ж таки, експерт. Найманці не будуть з вами ходити просто так. На кожне завдання треба їм платити за кожне завдання. Так, можна купляти найманця на одне завдання, і яке б воно не було просте чи складне, він тебе, ну, він на одне завдання, і після виконання він піде від тебе. Але ж можна заплатити набагато більше і купити його назавжди. І тоді він піде тільки коли його вб'ють, і щоб його ще раз найняти, вже буде дорожче, бо зв'язок між ним, ну, типу, репутація у нього падає. Репутація теж важлива, тому що, знову ж таки, якщо ти дістанеш якийсь дорогий контакт боса мафії, він тебе може послати, бо в тебе мало репутації, він скаже: та хто ти такий, хто тебе знає, чим ти живеш, ти йди, йди, не нужен, не потрібен. От. Про ці всі речі треба говорити, а не загальними фразами, ну, тому що, розповідаючи про такі ігри і, скоріш всього, в них не граючи, є ризик, що подивиться людина того покоління ретро-геймерів, яка в неї грала, в якої відклалися про цю гру якісь спогади, можливо, приємні, можливо, не дуже приємні, неважливо. І така людина дивиться такі огляди в надії там поностальгувати, згадати про проблеми, з якими зіштовхнулася ця людина. Можливо, порівняти з проблемами, яку оглядач розказує. А можливо, та проблема, яку розказує оглядач, не була проблемою для людини, яка грала. І це має бути правильно. От. Я так вважаю, і я любив такі ролики дивитись, де людина саме свою історію розказує із свого досвіду, а не загальними фразами, які напечатані на коробці. Так що, власне, це те, що я хотів сказати, що мені не сподобалось в тому огляді. І дати пораду оглядачам, оглядаючи ігри, грайте в них, а не просто читайте в інтернеті загальні фрази і так далі. Ну, а на цьому в мене все. Пишіть, якщо хтось в цю гру грав, пишіть, що я забув, де, можливо, я такий <laughs> гравець не сильно, що ти з такими труднощами зіштовхнувся. Ну, не знаю, я тоді <laughs> англійської взагалі пару слів, і то, я не знаю, як цю гру можна інтуїтивно, ведуча, яка веде тебе за руку, цю гру не назвеш. Але вона в цілому прикольна. А, ще про глибину сюжету я забув вставити. Експерт сказав, що дуже глибокий сюжет. Ну, сюжет є, і не скажу, що він відстійний, але а наскільки він глибокий, ну, треба пограти, дійти до кінця, щоб зрозуміти, наскільки він глибокий. Так, Торкаються проблеми кіберпанку, постапокаліпсису цього, цих гнилої системи, корпорації і так далі. Але, по-перше, коли ти в неї грав у ті роки, будучи школярем або підлітком, навряд ли ти до кінця розумів цю глибину. А по-друге, я вам так скажу, є чіт-код на цю гру. До речі, хто хоче, ну, просто спробувати і не заморачуватись, є чіт-код на гроші. Його можна пройти, ну, за один вечір. 3-4 годинки, і ви, так би мовити, дійдете дна цього сюжету. Це так, про глибину. Хоча, ну, сюжет нічого. І знову ж таки заспойлерю, в кінці є дракончик. Все, не буду далі по колу ходити. Грайте в ретро, згадуйте і давайте побачимось скоро на стрімах. Все, всім щасливо.